Закріпили спортивний результат. Волейболісти та футболісти з Нетішина цьогоріч вдруге завоювали першість у спартакіаді Поділля, приуроченій Дню захисту дітей. Відзначив таку жагу до перемоги лідер організації «За конкретні справи», народний депутат України Олександр Герега. Тож, окрім основного призу відпочинку у Карпатах, подарував їм можливість відпочити ще й на березі Чорного моря.
Літо 2016 року у нас також проходить на узбережжі Чорного моря. Від нашої політичної партії «За конкретні справи» цього року відпочивають 50 дітей на курорті Коблево, які поспіль вже другий рік займають перші місця в спартакіаді.
Юлія, капітан команди з волейболу, розповідає, найважче налаштуватися на гру, адже поразка – це не урок, а навпаки, втрата команди впевненості в собі.
Так як я в командному виді спорту, то потрібно, щоб команда хотіла вся, а не тільки декілька чоловік. Бувають такі моменти, що складно, тому що в тебе, коли, можливо, в капітана також немає настрою, але він має якби це перебороти і всю команду настроїти на перемогу. Це буває інколи дуже тяжко і буває навіть провально, тому що не виходить це.
8 років дівчата віддають себе улюбленому виду спорту, неодноразово ставали призерами, немало зазнавали і програшів. Чемпіонати міста, області та України вже звична справа для кожної з них, а спільний активний відпочинок у сонячному Коблево – це ще один привід налагодити дружні та командні стосунки.
Спорт для мене – це здоров'я. По-перше, я відпочиваю, коли займаюся спортом. Після тяжкого дня, після великих інтелектуальних навантажень спорт розслабляє. По-друге, командний спорт – це щось більше, ніж спорт, адже це об'єднує людей. Ми в команді дуже дружні, ми завжди підтримуємо один одного. Зараз на морі в Карпатах я розумію, наскільки це було добре, що я тренувалась весь рік і що це для мене такий відпочинок, така насолода, що я навіть не жалкую, що цілий рік ми якби тренувалися, старалися, заради цього варто було це робити.
Теплий пісочок, лагідне море та ніжне сонечко – далеко не всі сюрпризи для переможців від команди організації «За конкретні справи». Сплеск емоцій та незабутніх вражень чекало як на найменших, так і для найстарших у аквапарку. Гірки, атракціони та басейни підкорювали юні подоляни знову і знову. Запевняють, від таких яскравих моментів юності та дитинства залежить і майбутнє доросле життя.
На сьогоднішній день мрії – це багато що означає, бо не кожен може здійснити свою мрію. Наші спортсмени довго працювали і їхня мрія збулася. А для нас ця поїздка дуже важлива, тому що надалі ми так не зможемо відпочивати, тому що ми будемо багато працювати, у нас будуть зовсім інші проблеми.
Тренери відзначають, з минулого року змінилось чимало. Подібні нагороди все більше стимулюють дітей до занять спортом. А отже, підростаюче покоління стає все здоровішим та дисциплінованішим.
І самі поїздки, і самі чемпіонати, спартакіада, яка була проведена, дітей стимулює до перемоги, до волі до перемоги і зайняти перше місце, щоб поїхати на таку поїздку, відпочити. Такі поїздки повинні проводити не тільки депутати, а повинні проводити і федерації футболу, і федерації видів спорту, от, і міські ради, і обласні ради, такі, щоб були дітям поїздки стимулюючі.
Юні футболісти, не приховуючи емоцій, насолоджувались відпочинком на морі. Відзначають, попереду довгі тренування, матчі, поразки та перемоги. А тим, хто підтримує їхні старання такими поїздками, обіцяють докласти максимум зусиль, аби стати справжніми чемпіонами України.
Найбільше досягнення нашої команди – це досягнення. Ми виграли турнір в Литві. Ми виграли спартакіаду 2016. Це було найбільших з наших досягнень. Ми отримали хороший відпочинок. Дякую тим, хто подарував нам такі класні враження.
Я мрію стати професіональним футболістом і грати за «Динамо Київ». Після цього Євро 2016 хочеться, щоб наша команда стала тими, яка привезе кубок переможців. Нагороди, такі як ми маємо зараз, є стимул працювати над собою.
Оздоровлення дітей, популяризація здорового способу життя та відзначення кращих з кращих завжди в пріоритеті для команди організації «За конкретні справи». Вже не перший рік помічник народного депутата України Олександра Гереги Уляна Ткаченко працює саме з молоддю. А ставши депутатом Хмельницької обласної ради від одноіменної політичної партії, відзначає і той факт, що є представники влади, яким не байдуже доля дітей.
І дуже приємно, що цього року діти Хмельниччини, 1200 дітей, потрапили саме на оздоровлення і відпочинок на берег Чорного моря. Завдяки тому, що з обласного бюджету були виділені кошти на оздоровлення саме цих дітей.
5 сонячних днів у Коблево для цих спортсменів – це не просто відпочинок, це чергове визнання їх кращими. А відтак завдячують команді організації «За конкретні справи» та її лідеру Олександру Герезі за організацію подібних заходів та такі незабутні дні їхнього дитинства та юності.